Негативно.
Ну, безперечно, це позитивно. Результати є, швидке реагування на повідомлення. І також здійснює нагляд охорону громадського порядку. На мій погляд, це позитивно.
Багато дещо нового знав, тому що працюємо разом з працівниками ДАІ. Я вважаю, що єдиний мінус автопатруля, що трохи менше звертають увагу на двори будинків, тому що в нас в місті мало проїзних дворів. То, ну, я вважаю, що потрібно більше звертати увагу на двори будинків.
Сам експеримент сам по собі перспективний дуже і багато позитивного, що в ньому є. Зміни більш, якби була більш, скажімо так, краща для нас законодавство в плані доказової бази. Тому що багато людей дуже порушують правила дорожнього руху, особливо пішоходи. І щоб був якийсь кращий вплив на них. І приватні підприємці встановлюють камери, да, це неодноразово допомагало нам, особливо в мене був випадок, коли було ДТП, і жінка з місця пригоди зникла. І за допомогою камери була встановлена машина, свідки були виявлені, які бачили номер автомобіля, і на другий день ця жінка з автомобілем була знайдена в гаражному масиві, де вона вже майже завершила ремонт свого автомобіля.
Як ви вважаєте, якщо такі камери не тільки підприємці встановлюють себе?
Ну, щоб по місту було, це набагато буде простіше розкривати злочини, і плюс профілактика їхня буде набагато краща.
Тобто
Даже не, як би сказати правильно, не обов'язково профілактика навіть в самих відеокамерах. От нас є по місту на багатьох зупинках громадського транспорту є репродуктори, які музика йде, ще там всяка інформація друга. А лучше, краще би було, щоб вони постійно передавали якусь інформацію, там, не так, що постійно, а кожен там 15 хвилин щось, 15 хвилин щось друге. Люди просто не проінформовані. Так само по телебаченню більше, щоб передач було людей інформувати. Там грає музика і все. Найби людям розказували, що, наприклад, не можна випалювати тютюнові засоби на зупинках. Плюс про, да, розпивати там слабоалкогольні напої, багато хто п'є, люди просто про це не знають. І також про злочини, особливо зараз, які популярні шахрайство. Як популярні, дуже їх багато, і їх доказати дуже тяжко, щоб люди були обізнані. Так як от є в тролейбусах про шахрайство кажуть, так само на цих зупинках, то музика грає, що це таке діло. За 5-10 хвилин чи там днів нічого не поміняється. В першу чергу має мінятися суспільство, і само собою з ним так і поміняється не тільки і правоохоронні органи. Проблема ж не тільки зараз стоїть іменно в правоохоронних органах. Всій виконавчій владі, скажімо так, на місцях і різних напрямках їхньої діяльності.
То ви вважаєте, що співпраця і буде запорукою?
Ну, правильно, саме в першу чергу співпраця. Скільки було випадків, приїжджаєш на правопорушення чи навіть на злочин, громадяни не хочуть ні понятими піти, ні свідками, всі тікають по боках. Є правопорушення, що у нас були випадки, що працівник міліції сам добирається додому, чи їде в автобусі, і є якесь правопорушення, наприклад, в автобусі чи на вулиці, ніхто йому не допоможе. Всі повідверталися і все. Ти нині пройшов, не поміг, завтра з тобою хтось буде щось робити, і другий чоловік так само прийде, нікому не допоможе. От і все.
Позитив дійсно є. Чому? Тому що в нас виїжджає, от на даний момент зараз виїжджає 6 автомобілів. Тобто ми по місту на виклики ми пересуваємося набагато швидше, ми приїжджаємо на ці виклики. Мінус в чому? Ми не так часто проїжджаємо двори, де можуть сидіти якісь розпивати, чи шуміти, чи друге якісь люди робити якісь правопорушення. Ну, в загальному люди можуть дзвонити, ми приїжджаємо, ми там вже розбираємося, проводимо чи профілактичну бесіду, чи ще щось.
Які у вас